Skull and Bones. Привітулі. Для початку варто розібратися, чим не є Skull and Bones. Це не Assassin's Creed і не екшен від третьої особи, в якому персонаж бігає, стрибає, б'ється з противниками на шпагах чи тихенько їх вирізає, ховаючись в стосі пальмового листя. Skull and Bones – це гра про корабель. Найближчий по тематиці це Sea of Thieves від Xbox, та навіть його концепція відрізняється. Весь базовий ігролад гри від Rare побудований на команді з живих гравців та їхньої комунікації. В Skull and Bones один корабель призначений виключно для одного гравця, а команда корабля загалом є функцією, яка виконує накази при натисканні на кнопку, хоча інколи і їх потрібно підгодовувати для відновлення сил. Проте весь успіх залежить виключно від вправності гравця.
The war you ignited was good.
Наш довгий шлях до найвеличнішого пірата починається з кораблетрощі, яка є наслідком епічної битви з флотом компанії. Прийшовши до тями на залишках судна, створюємо персонажа у доволі стильному редакторі, хоч і не дуже практичному, бо видно лише обличчя героя, але пізніше у грі можна буде змінити зовнішність як завгодно. Після кастомізації нас підбирають виживші члени команди. Пройшовши невеличке навчання базових механік гри, відправляємося зі стартової локації в приблизний регіон Сейшелів та Мальдів з важливим листом для місцевого управлінця. Звичної сюжетної кампанії гра не має, але наш підйом ієрархією супроводжується гілкою завдань для Скарлока, головного пірата регіону. У нього свої справи з місцевими племенами та угрупуваннями, з кожним намагається знайти власний підхід і, авжеж, з найбільшою вигодою для себе. Щоб довести свою відданість, спочатку доводиться виконувати роль хлопчика на побігеньках. З часом, доволі швидко, піднімаючи репутацію, нам доручать серйозніші справи, поступово розкриваючи та навчаючи новим можливостям гри. Зазначу, що на цьому клаптику Індійського океану змішалися безліч культур та народів – африканці, індійці, купа європейських народів. Загалом пірати – це ж вигнанці з різних народів, тому тут все доволі автентично.
If you are worthy, the Confederation may offer you more jobs.
У світі піратів репутація є мірилом усього, навіть прогресії. З кожним новим рівнем репутації відкривається можливість змайструвати новий корабель та зброю чи обладнання для нього. Але щоб змайструвати щось нове, потрібно ще знайти та придбати креслення потрібного устаткування. Кораблі мають свій окремий рівень. Базовий, яким створюється судно, залежить від його розміру, а встановлюючи нову зброю, захист та устаткування, яке дає пасивні бонуси, рівень корабля зростає, що додає очок здоров'я та місткість трюму. І повірте, збільшеному багажнику ви радітимете ледве не більше, ніж кільком зайвим очкам здоров'я. Особливо на перших етапах гри виникає непереборне бажання збирати кокос та деревину, обшукувати покинуті та розтрощені кораблі, купувати товари за зниженою ціною у одного племені та перепродавати їх дорожче іншим.
Торгувати, звичайно ж, корисно і потрібно це робити, але якось не по-піратськи це. Можна займатися пошуком скарбів. Для цього потрібно знайти мапу, на якій зображений клаптик суші та підказка, де його шукати. Можна спробувати обчистити відомого потужного пірата, це як аналог світових босів. На ранніх етапах гри для цього завдання краще покликати інших гравців, і робиться це буквально однією кнопкою. Також є можливість вполювати акулу, крокодила чи навіть бегемота, і це можна робити гарматою з великого корабля, але з вбитого таким чином звіра шкіра буде не найкращої якості, тому краще взяти маленький човник та озброїтися списом. Основним джерелом репутації та ресурсів є контракти. По суті, це другорядні квести. Вони можуть бути абсолютно різними, від збору продуктів для забезпечення діяльності бази до вистеження та вбивства зрадників якогось племені. Окрім грошової та репутаційної подяки, нас винагородять косметичними предметами, ресурсами, кресленнями чи будь-чим іншим, що має цінність у грі. Після досягнення певного рівня репутації відкриваються розслідування. Ця активність починається з підслуховування розмови про якусь подію чи особу, після чого, шукаючи та співставляючи підказки, просуваємося історією, в кінці якої чекає винагорода. На пізніх етапах гри відкриється контрабанда. Це окремий великий режим, в якому ми прямо конкуруємо з іншими гравцями. P V P в Skull and Bones базово опціональний, що, на мій погляд, правильне рішення, адже не всі люблять сутички з іншими гравцями. Але якщо хочеться, на початку гри для P V P є окремі активності, до яких можна миттєво приєднатися за сповіщенням на екрані. Наприклад, полювання за скарбами. У одного гравця опиняється мапа з місцем розташування скарбів. Інші гравці повинні заволодіти цією мапою. Хто перший знайде скарб, той молодець. При цьому всі учасники гонки позначаються на мапі та можуть вільно нападати один на одного. З кооперативними активностями та сама схема. За сповіщенням долучаємося до спільного подолання місії. Також усю гру можна грати в класичному кооперативі без додаткових умовностей. Попри наче стандартні для жанру активності, гра може й дивувати, наприклад, неочікуваною зустріччю з Левіафаном, чого я не очікував, бо трейлери гри не дивився. Грабувати торгові або навіть військові судна теж праведне діло, та навіть грабежі фортів вітаються. Але до цього заняття краще підготуватися, бо швидкий набіг на поодинокі торгові судна може перетворитися у бійню на чотири-шість кораблів. Маю ідею, а що як зробити стрім гри та повідповідати на ваші коментарі та взагалі поспілкуватися про гру в чаті разом з вами. Що думаєте? Пишіть в коментарях. Ну а тепер про боївку. Вона тут базово дуже проста, але має кілька нюансів. Кораблі поділяються на класи відповідно до їх особливостей. Це танк, підтримка та нанесення пошкоджень. Зброя по периметру судна розподілена на сектори – борт, ніс та корма. Гармати мають невеликий, ну відносно, кут огляду, що насправді потрібно використовувати під час бою. Відстрілявшись з бортової зброї, змінивши швидко кут, вже можна дати залп з носової частини корабля. Ну і так по колу, якщо противник дозволяє вже ж. Гармати є різних типів та з різними властивостями.
Одні стріляють далеко, інші мають велику зону ураження, а треті взагалі вибухові і легко підпалять вороже судно. Кожна гармата стріляє окремо, що дає змогу краще контролювати їх перезарядку та вести прицільний вогонь. А він тут потрібний, бо противники мають слабкі місця, ураження яких позбавляє їх певного функціоналу та навіть бойових можливостей. Загалом бої динамічні. Якщо противник на рівень чи два старший, доводиться постійно маневрувати, збільшувати та зменшувати швидкість, ну і вицілювати слабкі місця. Якщо загинути, то практично весь вантаж залишається на місці смерті, за виключенням кількох базових речей. І якщо по дорозі загинути, то весь вантаж зникне. За невелику плату можна відродитися одразу ж в морі, неподалік місця катастрофи. При цьому максимальне здоров'я трішки зменшиться. Ну, щось на кшталт як Demon's Souls. З кожним разом корабель відновлюватиметься все менше, і це зображуватиметься навіть у його зовнішньому вигляді. Якщо ж померти в останній раз, то відновимося вже на найближчому причалі, й інколи по покинутий вантаж доведеться чимало плисти. Щодо порівняння з Black Flag, яке лунає просто з кожної праски, то, як я зазначав на початку, це різні ігри в різних жанрах з різними акцентами. Це як порівнювати, ну я не знаю, Forza Horizon та джі ті ей. Деякі механіки, які присутні у Assassin's Creed, будуть лише дратувати у Skull and Bones, в тому числі абордаж з повноцінною бойовою системою. Сам по собі абордаж не є обов'язковим, але дає бонусну здобич, тож особливо на початкових етапах гри краще ним не нехтувати. У мене бували випадки, коли я брав на абордаж трьох противників поспіль з різницею у кілька секунд, і було дуже важливо робити це швидко, поки інший корабель не викличе підмогу чи не розвернеться для кількох залпів у мій бік. Розтягувати рутинну діяльність, чим є абордаж, тільки призведе до зайвого дратування через кілька годин грання та бажання ігнорувати його взагалі. Щодо бойової системи персонажа, ну, капітана, то робити її тільки для абордажів, ну, взагалі немає жодного сенсу. Це місяці, якщо не більше роботи, і для чого? Щоб під час абордажу дві секунди герой міг помахати шаблюкою і все. А якщо розкривати її повноцінно, бойовими завданнями, вилазками і так далі, то це все відволікатиме від кораблів та зробить гру перевантаженою механіками та загалом змінить акценти. І це вже буде не Skull and Bones, а Black Flag два. Але якщо ігролад цих ігор дійсно знаходиться на різних полюсах, то от сюжетну складову можна порівняти. І в Skull and Bones хотілося б бачити оповідь у більш традиційній формі. Хай би навіть вона була лінійною, але з хорошою постановкою, катсценами та сюжетними поворотами, зі зрадою та неочікуваними союзниками. Ігор про романтизоване піратство та й піратство загалом не так вже й багато, а сюжетних ще менше. Найбільше дратування викликають дрібні незручності.
Наприклад, щоб просто відновити корабель після кількох трощ, потрібно спочатку висадитися на берег, потім повернутися назад на корабель, і тільки тоді з'явиться меню, в якому будуть функції ремонту, розподілення вантажу та іншого. І от було би добре одразу пришвартуватися тільки для ремонту та кастомізації, без висадки на берег. Ще одна дратуюча дрібничка: при зміні корабля гра дає на вибір лише два варіанти, що робити з вантажем. Це перемістити все на новий корабель або у сховок. І коли ми міняємо велике судно на ще більше, це не становить проблем. Але коли нам потрібна маленька шхуна, ну щоб дістатися важкодоступних місць, то тут вже виникають проблеми. Зручніше було б лишати весь вантаж окремо на кожному кораблі. Але, як я розумію, технічно трюм – це єдиний простір для всіх кораблів одночасно, величина якого вже якраз залежить від обраного судна. Загалом користувацький досвід дуже позитивний. В грі чимало дрібничок, які роблять грання зручнішим. До прикладу, будь-яке креслення можна закріпити як завдання, щоб моніторити, які саме ресурси необхідні, в якій кількості і навіть де їх шукати. Для розділення стосу великої кількості ресурсу чи товару не потрібно чекати з затисненою кнопкою, поки лічильник прокрутить сотню чи другу кіл до потрібної кількості. Тут все працює як тризначний кодовий замок, тобто обирати потрібно від нуля до дев'яти, що сильно спрощує всю процедуру. Що більше, натисканням однієї кнопки можна обрати між мінімальним та максимальним числом предметів. І такі дрібнички зустрічаються то тут, то там, що приємно. Skull and Bones багато в чому стала жертвою обіцянок студії, ну і конкретно Іво Гімо, який не вміє тримати язик за зубами. Перебільшені очікування гравців призвели до того, що після релізу всі почали детально розглядати ледве не кожний елемент гри, чого б не робили, якби це був звичайний такий буденний реліз.
You decide where you belong.
Мені здається, що видавцям час задуматися і змінити підходи у просуванні ігор, тому що теперішньому геймеру важливіше гру не догайпити, ніж перехвалити, набиваючи їй ціну. Але й реальних проблем вистачає, як загальна невідшліфованість гри, а деякі рутинні моменти, як той же ремонт судна в порту, могли б бути реалізовані з меншою кількістю дій. Skull and Bones має неспішний загальний темп гри зі збором ресурсів, доставкою товарів та пошуком скарбів, але з динамічними боями, грабежами фортів та загалом чималою кількістю різноманітних активностей. Гра не вивалює на гравця одразу всі свої механіки та можливості, що з одного боку є плюсом, а з іншого, по першим годинам може скластися враження, що в грі, окрім збору жита та виконання контрактів, більше нічого й немає. Ще Ubisoft дали цілу восьмигодинну тріальну версію гри, і це дуже круто, тому що за цей час, в принципі, можна визначитися, чи подобається вам гра чи ні, та й награтися навіть можна. І чи вартує вона своїх тисячу триста гривень на П К та дві тисячі триста на консолі.
Дякую всім, що додивилися, а також людям, які підтримують канал фінансово. Особливо подяка Данилу Румянцеву. Побачимося вже ось в цьому відео, яке щойно вилізло на екрані. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!